Тарас Григорович Шевченко уривок з поеми сон. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, Соловейко в темні гаї Сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, Меж ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, То полі поволі стоять собі, мов сторожа. Розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те душе моє, чого ти сумуєш?